Круль, номер двадцять третій, Владислав Любко, номер третій. Президент клубу Ігор Наконечний, головний тренер Володимир Бондаренко, спостерігач арбітражу делегат Київського об'єднання Асоціації футболу Валентин Чепіль, місто Яготин. Воріт, нагадаю, цей футболіст. Небезпечний момент пробиває Владислав Любко з лівої ноги, ну десь в чемпіонаті Київської області став кращим бомбардиром. Ох, який момент зараз небезпечний. Удар по воротах і рахунок у матчі відкрито. Ось про Сікорського згадаю, він і заб'є. В строю сьогодні, зразу скажу, зараз знову Журавель небезпечно проривається лівим флангом. Простріл, треба забивати! Не встиг, випередив його захисник. сорок четвертий номер Сергій Максимець. Атака штурму продовжується. Подача і прямо в руки Владислав Любко, прямо в руки Роман Сікорський. Віддає на Сергієнка. Перед Сергієнком Сокол. Підключається зараз Чоботар. Сергієнко пробиває по воротах. Міхеєв на місці. Зараз помиляються футболісти штурму. Падає Олег Лига, але чітко зараз, чітко, спокійно. Е, такі от аути прямо в карний майданчик. Да що там у карний майданчик? Прямо в воротарський майданчик. Зараз небезпечно. Хруль. Журавель. Ну от немає удара, от немає удара у, у Вадима Журавля. Момент Максимець все-таки е, е, Масальов забирає цей м'яч. Не дійшов він до Журавля. А от зараз буде, напевно, жовта картка. Буде. В складі футбольного клубу «Полісся Ставки» попередження отримав Сергій Сергієнко, номер вісімдесят восьмий. Не скучно. Ви знаєте, що я завжди заглядаю в онлайн-чат нашої трансляції, так що будемо з вами спілкуватися в режимі реального часу. Відповідно. Шевчук! Непогана передача! Ну! І показує рефері, що зіграв м'яч на Любка. Любко на Шевчука. Непогано комбінують футболісти. Удар по воротам. На жаль, знову не точно. Ну, не, ну чого ж так нещасний коментар цього матчу, це, як то кажуть, монолог з глядачем у формі діалогу, так? Тому будемо спілкуватися з вами, друзі. Віча, ну ви знаєте, це футбольне прізвисько Сергія Ічанського, вихованця славного міста Гребінки, що на Полтавщині.
Та пана Зілінського. Сьогодні вони перемогли. сім один, нагадаю, Гостомельську мрію. Удар по воротах і не точно. І знову не точно. Андрій Нестеренко, ще одна спроба. Відбиває м'яч, а повторно Олег Глига не спромігся забити, завадили йому захисники. Ох, який момент! І зараз буде жовта картка для Максимця. Він так зараз демонструє техніку. І віддає непогану дуже передачу в карний майданчик. Простріл, ну! Денис Хруль зараз прострілював, але ну, ну де ж чуття? Де це чуття? Виграло у штурму з рахунком один нуль. Ну, незручний суперник, погоджуюся з вами, Полісся, дуже незручний. Зараз Пазенко з другої спроби таки накриває м'яч. Ну, е... у воротах Роман Пазенко, номер тридцять третій. Що там, буде жовта? Небезпечно! Атака продовжується. Журавель зараз намагався пробити головою. Ну, знаєте, при його зрості це... Е... Давайте будемо сподіватися, що штурмівці зараз небезпечно. Можна бити по воротам, треба забивати! Удар! В стійку м'яч літає! Ну як же так? Віталій Балашов! Уже випускати свіжі сили. Любко. Сокол. Чи не в руку влучив м'яч? Ні, не в руку. Зараз фол, фол. Цю посміш, посмішку фортуни на свій бік. Владислав Любко. Подача. Удар по воротах! Який момент Басов був біля м'яча! І показує, справедливий буває футбол. А логічний футбол буває. Але ну що скажеш, рахунок на табло. Але ще не все втрачено. Зараз футболісти штурму пробиває знов Віталій Балашов. Пробиває Любко. Обігрався з Балашовим. Непогано! Шевчук з м'ячем! Пробиває! Удар по воротам, ще один! Яким зараз дивом м'яч потрапляє у, у... Оборони в атаку не вдалося. Знову в атаці Полісся можна тут пробивати. Небезпечно! І Дмитро Міхеєв тягне цей м'яч. Це сейв, це сейв від... Пішла подача. І... Ох, який момент! Хто ж там виручив нашу команду? Турчанов. Туролісів не встигає на цей м'яч. Дмитро Димнич міг зараз десь трошки краще. Десь трошки краще. А от Сергій Басов зараз. <laughs> Зараз Сергій. Ще варто відзначити захисників Полісся. Вони поки що грають майже безпомилково. Сокол, подача, чергова. Там легка здобич для Романа Пазенка. Трошки треба було цю подачу. Небезпечно помиляється Міхеєв, який е, фейк від нашого голкіпера. І... І ну це... Це... Це просто, просто якась катастрофа. Забив Ігор Сікорський, номер сімдесят.
Підра... Подача кутового, Роман Пазенко безпомилково грає, забирає м'яч в руки. Я думаю, що вболівальники штурму трошки шоковані, звісно. І ось пенальті призначає рефері Олександр. Навіть не дивляться деякі футболісти. Увага! Забиває Богдан Рубльов! Забиває Богдан Рубльов і рахунок стає один два. Рахунок у нашого матчу в зорі вже загинуло за Україну. Вічна пам'ять загиблим. Так, я з вами погоджуюсь, шановний пане Алекс. Кожен матч ми розпочинаємо з хвилини мовчання про... Номер двадцятий вийшов на поле у нас, це Владислав Желізняк. Скидання і, на жаль, перший на м'ячі Роман Пазенко. Рубльов зараз відпрацював. Була заміна. Замість Вадима Журавля, який грав під номером сімдесят сім, на поле вийшов Олексій Дитятьєв. Номер п'ятдесят четвертий. Зараз. А зараз Денис Петенко виходить замість Владислава Любка.
Нічого не було, блін. Та вообще ж нічого, ну що ви.
Басов це був. Ось зараз атак, в атаці штурм. Покотили на Басова про, простріл. Треба забивати! Ох, який момент зараз. Треба зараз е, терміново на поле лікарів.